Привіт! І рада вітати тебе на медитації миру. Дякую, що ти вирішила приділити час собі та своєму внутрішньому спокою. Ця медитація допоможе тобі заспокоїти розум і зняти напругу, наповнитися гармонією та внутрішнім миром, відпустити стрес і тривоги, з'єднатися з енергією Всесвіту та відчути підтримку життя. Пам'ятай, що спокій починається всередині тебе. І саме цей спокій ти можеш поширювати у своєму житті та серед оточуючих. Дозволь собі побути в цьому моменті, відкритися до світу і самої себе. Сядь у зручному місці, де тебе ніхто не потурбує. Закрий очі та зроби глибокий вдих носом. Затримай його на кілька секунд і повільно видихни ротом. Повтори цей цикл 3 рази. Відчуй, як твоє тіло стає важчим, немов коріння з'єднує тебе із землею. Зверни увагу на своє дихання. Нехай воно стане спокійним і природним. Ти тут і зараз. Уяви, що ти опинилася на березі теплого моря. Сонце ніжно зігріває твоє тіло, а перед тобою простягається безкрайній горизонт. Повітря свіже, наповнене легким ароматом солоної води. Слухай, як хвилі м'яко накочуються на берег і відходять назад, створюючи ритм, що заспокоює. Цей ритм, наче дихання самої землі. Уяви, що з кожним вдихом ти наповнюєшся цим спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш усе, що більше тобі не потрібне.
А тепер уяви, як ти сідаєш у невеличкий дерев'яний човен, який м'яко гойдається на воді. Човен повільно відпливає від берега та несе тебе на гладку поверхню моря. Подивися навколо. Вода спокійна, як дзеркало. Її колір змінюється від яскраво-блакитного до глибокого синього, а сонячні промені грають на поверхні, створюючи золотисті відблиски. Зроби глибокий вдих і відчуй, як із цим вдихом ти наповнюєшся спокоєм і тишею. На видиху уяви, як хвилі забирають із собою твої тривоги, страхи та напруження. Твій човен пливе легко, вода сама його підтримує. Вона нагадує тобі, що Всесвіт завжди тримає тебе в гармонії. У цьому спокійному просторі ти повністю розслаблена. Відчуй, як мир охоплює твоє серце. Він з кожним вдихом наповнює твоє тіло, проникаючи в кожну клітинку. Тепер уяви, як цей мир розливається за межі тебе. Він поширюється хвилями від твого серця до твоїх близьких, до всього світу. Цей спокій стає подарунком, який ти даєш Всесвіту. А зараз скажи собі: я приймаю мир у своє серце. Я частина гармонії світу. Мир у мені, і я ділюся ним із іншими. Посидь кілька хвилин у цьому стані. Якщо в твоїх думках з'являється щось тривожне, уяви, як ці думки легко зникають у глибинах моря. Поступово уяви, як твій човен повертається до берега. Вода залишається такою ж спокійною, а ти відчуваєш вдячність за цю подорож.
Берег стає все ближчим, і ти відчуваєш, як твоє тіло наповнене енергією гармонії. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів, повертаючи свою увагу до реальності. Відчуй, як твої ноги торкаються землі, яке твоє тіло спокійне та розслаблене, але водночас наповнене силою. Побудь ще трохи із заплющеними очима. Усвідом, що той спокій, який ти відчула у човні, залишився в тобі. Тепер він є частиною тебе, і ти можеш звертатися до цього стану, коли це буде потрібно. Скажи собі зараз: я в гармонії з собою та світом. Мир є моїм природним станом. Я є світло і спокій, які поширюються на все навколо. Повільно відкрий очі, посміхнися, подякуй собі за цей час, який ти присвятила внутрішньому миру. Ця медитація – це твій простір, до якого ти завжди можеш повернутися. У найскладніші моменти життя просто закрий очі, уяви спокійне море і нагадай собі, що мир завжди починається всередині тебе. Дякую тобі за цю практику. Нехай твій день буде наповнений гармонією, любов'ю та спокоєм. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!